Мир вам, брати та сестри. Слава Богу за те, що ми маємо можливість бути в єднанні один з одним і єднанні з нашим Господом. Важко жити на цій землі християнам, будучи сіллю, коли в моді солодке життя. Знаєте, яким би ти праведником не був, завжди приходить певна хвилина в твоєму житті, коли ти стикаєшся з певною спокусою, з певним випробуванням, і тобі приходиться робити вибір. Я думаю, що це шлях кожного праведника. І дивлячись на історію побожних людей зі Слова Божого навіть, ми бачимо, що і в праведників інколи було певні моменти, коли вони ставали не на той шлях, спокушуючись певними пожадливостями. Ви знаєте, що одного віруючого запитали, чому ті, хто живуть по Євангелію, так багато випробувань, хвороб, а у грішників буває просте обичне життя, без всяких, знаєте, труднощів і так далі. І він каже, каже, ви бачили коли-небудь охотників за птицями? Той каже, бачив. А він каже, а скажи, коли охотник стріляє по птиці, він попадає в неї, він відразу біжить за нею чи ні? Він каже, ні. Ну, хто охотники, то знає. Він качки взлітають, він стріляє, одну, другу, третю, вони падають, але він не біжить за ними. Він каже, він охотиться за другими. Він працює, щоб чим побільше зловити тих качок або якогось іншого птаха. Він каже, і так знає, що ті, що вже впали, вони вже його. І в певний момент він прийде і їх забере. Знаєте, те саме відбувається в нашому житті, коли ми проживаємо, а є охотник за душами людськими, який ходить, стріляє і особливо шукає людину праведну. Римлянам другий розділ сімнадцятого вірша Ми зачитаємо з вами деякі вірші і будемо молитися. Ось ти звешся юдеєм, заспокоюєш себе законом, хвалишся Богом, знаєш Його волю і навчений законом, розрізняєш, що є краще, переконав себе, що ти є проповідником для сліпих, світлом для тих, які в темряві, вихователем нерозумних, учителем дітей, що ти маєш взірець знання та істини в законі. Чому ж тоді, навчаючи іншого, себе самого не навчаєш? Проповідуєш не красти, а сам крадеш. Кажеш не робити перелюбу, а сам чиниш перелюб. Гидуєш ідолами, а здійснюєш святократство. Ти хвалишся законом, а порушенням закону зневажаєш Бога. Як ото написано, що через вас Боже ім'я зневажається між народами. Слово, яке звертається сьогодні до нас, починається з таких слів: ось ти звешся юдеєм, ось ти звешся християнином, ось ти сьогодні дитина Божа, заспокоюєш себе законом і хвалишся Богом. І, можливо, хтось живе так, і це є правильно. Але коли ми читаємо далі, каже, ти є проповідником для святих, е, сліпих, ти є світлом для тих, які в темряві. І ми інколи невіруючим людям, або ті, які люди, які ще не дуже наближені до Бога, можемо говорити, ти неправильно йдеш, і я тебе навчу, і я тобі покажу. І знаєте, і ми, вроді би, говоримо правильні слова, але тим самим чином написано, що, що через ваше Боже ім'я зневажається між народами. Це саме є сумне і сама сумна звістка, яка може прийти біля нас і від нашого життя, будучи християнином, зневажати Бога. Будучи праведником, проповідуючи, зневажати Бога. Ми можемо казати, я не краду, я проповідую, щоб не крали. Але послухайте, є ситуації в житті християнина, коли ти можеш щось взяти не своє. Я знаю таких християн, які допускають в своє життя неправду, чужу річ.
Добре, коли це проходить через покаяння в нашому житті. Але представте, що християнин сьогодні може допустити в своє життя таке неправду, лукавство. І особливо, знаєте, печально, коли це бачать люди, які далеко до Господа, або які стають на шляху, або, можливо, наші чоловіки, жінки, діти, внуки, які не знають Господа, але знають, як ми живемо вдома. Ви знаєте, мені було прикро, коли позвонив мій один такий друг і каже: Максим, в мене мама пророчиця, каже, ти знаєш? Кажу, чув. Я, кажу, до неї приходжу додому, вона сидить, дивиться телевізор, серіал. Я кажу: мама, коли ти Біблію останній раз в руки брала? Знаєте, що саме прикро? Це те, що цей хлопець розчарувався у вірі в Господа. Я розумію, що, можливо, в його життя не прийшло народження згори, але він потикається. Він називає себе віруючим. В той же самий час він розказує про проблеми християн, які він замітив і з якими він не згідний, і перекрутився настільки, що гріх заволодів його серцем, прийшло ожесточення. Друге Петра, другий розділ, вибірково деякі вірші зачитаю. Написано про людей, це про праведних. Сьогодні я звертаюсь до нас як до праведних людей. І написано з другого вірша: багато хто піде за їхньою розбещеністю. Через них дорога істини буде зневажатися, і в ненаситності вони ловитимуть вас улестливими словами. Суд на них віддавна не бариться, а їхня погибель не дрімає. Адже праведник, живучи між ними, коли бачив і чув безбожні діла день у день, мучив свою душу праведну. Господь уміє рятувати побожних від спокуси, а неправедних зберігати на день суду для покарання. Ми інколи задумаємося, чому так людина грішить, живе безбожно, а Бог її ще береже, Бог дає їй шанс. І знаєте, в той же самий час написано, що Господь уміє рятувати побожних від спокуси. Яким чином? Вище написано, тому що праведник, живучи між грішником, він день у день мучає свою праведну душу. А що це означає мучає? Це не просто сидить і каже, як мені плохо. Цей грішить, цей грішить, цей грішить, а мені плохо.
мучає свою праведну душу, це тоді, коли до тебе приходять певні сумніви, коли до тебе приходить диявол, і ти ущемляєш себе, ти розпинаєш себе, ти тікаєш від гріха, тому що народжений згори він тікає від лукавого. І ми сьогодні, як праведні люди, друзі, ми повинні берегтись. Написано, ми зараз з вами вище читали, що багато хто піде за їхньою розбещеністю. Це говориться про деяких віруючих людей. Ви знаєте, що ми можемо навіть один для одного, навіть не для світу цього, а бути каменем спотикання. Знаєте, я бачу таких проповідників, які з кафедри кажуть, давайте молитись. Закликають, чому ви не молитесь? Але в той же самий час, я замічав, вони не моляться, коли інші закликають. Вони не співають, коли інші закликають. Вони не дають добрий приклад праведного життя. Но в той же самий час вони можуть закликати звідси. І кожен із нас може стати в такому певному положенні, навчаючи когось, не навчати себе. І я не можу сказати, що сьогодні хтось з нас, можливо, кращий або в кращому положенні. Це слово застороги до нас, праведних людей, щоби дивитися за собою, коли ти стоїш, дивися, щоб не впав. Це слово, яке звучить до наших вух, щоби, знаєте, мати таку страх Божий, щоби, служачи Богу, навчаючи інших, ти слідкував за своїми шляхами. Тому що ми дуже часто ми можемо оправдуватися перед Богом. Але я не одного разу представив собі таку картину. Я стою перед Богом, і Бог каже: Максим, а що ти хочеш мені сказати? Ви знаєте, я не знаю, які можуть слова оправдання звучати мі-, а, ну, з моїх уст. Хто з нас може сказати: Боже, я, я щось робив на цій землі? Чи потребує Бог щось від нас? Не потребує. Він нас створив. Це ми залежні від Нього. Це ми потребуємо від Нього. Але в той же самий час, ви знаєте, віра, яка надихає нас, дає нам слова оправдання. Господь, я вірую в Тебе. Тому мої вчинки тут. Я вірую в Тебе, і мої вчинки на цій землі змінюються. Я християнин, і я прощаю. Я християнин, і я тримаю зв'язок тут, на цій землі. Саме найголовніше, чому Бог прийшов на цю землю, це для того, щоб ми з вами побудували взаємовідносини один із одним. Йому навіть не потрібні стільки взаємовідносини наші між Богом, як взаємовідносини наші між один одним. Тому що каже, якщо ти Бога не бачив, як ти можеш його любити?
А брата, якого бачиш, ти не любиш. В тебе ненависть, в тебе лукавство, підозри. Ви знаєте, це страшно. Мені одна внучка сказала про свою бабушку, каже, в неї є, каже, група людей, з якими вона спілкується і сплетні тільки розносить. В неї любий телефон на зв'язку – це про когось поговорити. Ви знаєте, за нами слідкують діти наші, внуки. А вони потім як виростуть? Я бабушку свою знаю, я дідушку знаю, я маму знаю, я папу знаю. Не возбодрствував, а воно посіялось. І наші діти, вони будуть брати від нас вдвойні. Наші внуки будуть брати від нас вдвойні. Якщо це пасивність, якщо це, знаєте, певна лукава, лукавість в нашому відношенні до людей, до взаємовідношення, знаєте, вони будуть брати від нас. Я навіть собі сьогодні проповідую. Ми сьогодні всі з вами можемо стати на шлях, коли лукавий підійде до нас, і в певній ситуації, навіть служачи Богу, ми можемо погубити себе. Івана, восьмий розділ, п'ятдесят перший вірш написано: «Знов і знов запевняю вас, що коли хто збереже моє слово, не побачить смерті повік». І Слово Боже, яке вселяється в нас, не дає нам стати сіллю несольоною. І навіть коли в цьому світі мода на солодке життя, кожен із нас має стати тією сіллю, проповідуючи і навчаючи себе, говорити і навчаючи себе в той же самий час. Тому що якщо ми цього не будемо робити, друзі, ми з вами втратимо сольоність. І давайте в цій молитві ми так і попросимо Господа: Господи, я стою сьогодні перед Тобою, допоможи мені бути соленим, допоможи мені бути сіллю на цій землі, допоможи, щоб мене люди не попирали ногами потім, кажучи, який ти віруючий, який приклад можна з тебе взяти. Ти такий же самий, даже хужий, тому що ти говориш про Бога, но ти позориш Його. Нехай цього не буде в нашому житті. Амінь.